Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати, як пишуться клички тварин, а також будемо доповнювати речення. Вушка, прислухайтесь, очки, придивляйтесь, носику, глибше дихай, ротику, посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Працюємо за підручником, сторінка 64-65. Вправа «Вилучи зайве». Вилучіть із запису імена та прочитайте словосполучення. Роздивимось перший рядок. Яке ви побачили тут ім'я? Правильно, Олег. В другому рядку яке ім'я заховалося? Вірно, Іра. Давайте тепер складемо слова. В першому рядку яке вийшло слово? Свійські, в другому тварини. Отже, яке словосполучення? Свійські тварини. Молодчинки. Відкрийте свої робочі зошити, пропускаємо два рядочки. Записуємо число, класна робота. Сьогодні попрацюємо над написанням великої і маленької букви Т, також складів ТВ, ТВА і запишемо слово тварини. Поставте відео на паузу та виконайте звуковий аналіз цього слова. Давайте перевіримо. Т. Твердий приголосний, В. Твердий приголосний, А. Голосний, Р. Твердий приголосний, И. Голосний, Н. Твердий приголосний, И. Голосний. Ділимо на склади. Тва, ри, ни. Наголос падає на другий склад. Отже, в слові тварини 3 склади, 7 букв і 7 звуків. Зараз прочитайте на сторінці 64 у вправі 1 уривок з улюбленої казки читалочки та роздивіться ілюстрацію до неї. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Скажіть, будь ласка, як називається ця казка?
Вірно, дітки, це Ріпка. А хто її автор? Правильно, це Іван Франко. Назвіть героїв цієї казки. Як звали діда? А бабу як звали? З якої літери написані імена діда, баби та донечки? Вірно, з великої букви, тому що імена по батькові та прізвища пишуться з великої букви. Молодчинки. А зараз давайте попрацюємо в зошиті. Випишіть в дві колонки назви і клички тварин. В першу колонку будемо писати назви тварин, в другу – клички тварин. Давайте роздивимося. Собачка Хвінка. Де тут назва тварини? Вірно, слово собачка – це назва тварини. Куди будемо писати? В першу колонку. Зверніть увагу, пишемо з маленької літери. Далі хвінка – це що у нас буде? Назва тварини чи кличка? Правильно, діти, хвінка – це кличка тварини, це її ім'я. Тому ми будемо писати в другу колонку і напишемо з великої літери. Наступне словосполучення – киця Варварка. Де тут назва тварини? Правильно, киця. А Варварка буде кличка тварини, молодчинки. Далі мишка Сіроманка. Де тут назва тварини? Правильно, мишка. А сіроманка буде кличка тварини. Проведемо з вами дослідження. З якої букви написані назви тварин? Киця, собачка, мишка. Вірно, з маленької літери. А з якої букви написані клички тварин? Правильно, хвінка, сіроманка, Варварка написані з великої. Який ми можемо зробити з вами висновок? Давайте перевіримо себе за правилом, що клички тварин пишемо з великої букви, а самі назви тварин будуть написані з маленької. Це треба запам'ятати. Пропоную прочитати уривок з улюбленої книжки Щебетунчика. Жив на світі їжачок Колько Колючка. І жив на світі зайчик Кося Вухань. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні, всього на світі боялися. Боялися темряви і боялися сонця, боялися блискавки і боялися грому, боялися вітру і боялися дощу, навіть тіні власної боялися. Написав цю книжку Всеволод Нестайко. Скажіть, чи відома вам ця книжка? Як вона називається?
А книжка, діти, називається ця «Найновіші пригоди їжачка Колька Колючки та зайчика Косі Вуханя». Про яких тваринок йдеться в казці мова? Скажіть, як їх звали? Якими були їжачок та зайчик? Вірно, діти, вони були страшенні боягузи. А зараз, дітки, давайте доповнимо речення назвами і кличками тварин з прочитаного уривка та запишемо речення в зошит. Жили на світі? Правильно, їжачок Колько Колючка і зайчик Кося Вухань. Їжачок, зайчик – це назви тварин, а Колько Колючка і Кося Вухань – це клички тварин, молодчинки. Запишіть це речення собі в зошит. Трошечки з вами відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Ну що, відпочили трошечки? Працюємо з вами далі. Виконайте завдання родзинки. Розпізнайте за поданими ознаками тварин і придумайте їм клички. Давайте спробуємо. Сірий, хижий, злий. Правильно, вовк. Я, наприклад, придумала Сірко. Ви можете придумати свою кличку. Руденька, вертлява, з пишним хвостом – це? Правильно, лисичка. Я придумала хитринка. Гривастий і пруткий, як вітер – це?
Вірно, кінь буран я придумала. Доповніть ці речення назвами та кличками тварин. Придумайте клички свої та запишіть ці речення в зошит. Домашнє завдання. Виконайте вправу 8 на сторінці 65. Не забудьте вивчити правило на сторінці 64. У вправі вам потрібно дібрати клички тварин і записати ці речення собі в зошит. Наостанок пропоную вам виконати інтерактивне завдання. Вам потрібно розподілити назви за категоріями ім'я людини і клички тварини. Ви дивитеся на назву Іван і міркуєте, ім'я це людини чи кличка тварини, і розподіляєте Бім і так далі. Потім ви натиснете галочку і дізнаєтеся свій результат. Вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання. Про що дізналися сьогодні на уроці? Як пишуться назви тварин? А клички тварин? Пограємо в гру «Впіймай велику букву». Я називатиму слова, ви уважно слухайте та плескайте в долоні, якщо почуєте слово, що потрібно писати з великої літери. Отже, приготували долоньки. Мавпа. Кіт. Сірко. Собака. Гавчик. Рекс. Вівця. Мурчик. Заєць. Їжак. Вуханчик. Пухнастик. Ну що ж, сподіваюся, ви вловили слова, які пишуться з великої букви. Молодці! Дякую вам за урок. Оберіть відповідну квітку свого настрою, намалюйте її в зошиті. До побачення!